Всім доброго недільного раночку. Сподіваюсь, у вас все добре, всі живі, здорові. Хочу сьогодні з вами поговорити про рослини-хамелеони. Це рослини, які скида... міняють колір впродовж сезону. Хтось весною, хтось взимку, хтось восени, але так чи інакше вони бувають в різні, в різній кольоровій гамі. Ну і почну з класики. Це сосна Wintergold. Взимку вона яскраво жовта, така прям сонечко-сонечко. Але буває, залежить від ґрунту, від температури зимової. Буває так, що вона прям, ну, така, як жовточок, геть грами, грамулечки немає зелені, а буває так, що трошки є зеленкуватість. Від чого ще це залежить, навіть не знаю. Зараз вона пішла активно наростати, бачите, які прирости. Потрібно буде вже починати щипати, бо вже саме час, бачите, голочка почала відставати, це саме час е, різати ці свічки і ламати, е, щипати, хто що робить. Е, Займусь сьогодні. Ось вже, бачите, побіга в'юн з'явився. Ось він. Якщо у вас якісь е, дефекти, деформація йде, значить точно він є. Хоча я обробляла актарою, але це кожного року одне й те саме. Воно вигризає там дірку в свічках. Сидить з минулого року, тому актарою потрібно обробляти. Зараз, воно там, бачите, гусінь лізе. Зараза ще та. Кожен рік постійно одне й те саме, одне й те саме. І, і чим тільки не обробляю, єдине, що можна зменшити кількість, але повністю не вдається. Повністю не вдається. Ось вони сидять. Надо просто видаляти такі свічки, навіть щоб не лишалося, навіть щоб не лишалося тих гусінь, щоб потім і яєць не було. Е, так, на чому ми зупинились? А, влітку ця сосна стає зеленою, а восени і навесні у неї такий перехідний період, коли вона всередині зелена, а кінчики жовті. І виглядає не дуже акуратно, здається, що вона підгорає. Насправді це просто йде зміна кольору. Я думаю, що зараз, ну, майже в кожному саду е, є Вінтерголд, бо це така улюблена класика в садах. Так, свою черемху Шуберта я вам показувала в минулому відео. Це е, дерево, яке навесні з зеленим листям, ось воно зараз квітне, і десь приблизно через два тижні почне колір змінюватись на бордовий. І вже до осені, там до зими, вона буде в бордовому кольорі. Е, якщо вже придивитись, е, то видно вже деякі листочки, ті, що більш старі, вони вже стають бордовими.
А молоді ще зелені. Потім поступово за пару тижнів вона стане вся бордова, а молоді на самих кінчиках гілок будуть продовжувати наростати зелені, але тут же змінювати колір. Тобто таке дерево, коли дивишся, воно зелене-зелене, десь поїхав, приїжджаєш, а воно вже бордове. Дуже цікаве, дуже прикольне. І вона дуже любить, вірніше, витримує вологу. Її можна садити в самому сирому місці, на газоні. Якщо у вас там якийсь сток води, така болотяна місцевість, то черемха буде жити. Ой, починає розквітати моя азалія Хомбуш. Рожеві будуть бутони такі гарнезні. В усій красі зараз кльон карнавал. До речі, ми отримали їх в невеликій кількості. Моя азалія Silver Swirl. У неї варігатне листячко. Подивіться, який гарний контраст. Біле, малинове, зелене. Дуже люблю цей куточок навесні. Ще одна сосна, яка змінює колір так само взимку. Я її купувала як Швайзер Турист, але мені кажуть всі, що це не вона, бо вона має бути мініатюрною-мініатюрною. У мене вона за років шість-сім, я не можу сказати, що вона сильно велика виросла. Вона була у мене десь в п'ятилітровому горщику, зараз вона сантиметрів шістдесят в діаметрі. Я її, ну, зовсім трошечки буває прищіпую, але не кожного року. І вона ніколи у мене не буває прям яскраво-яскраво жовтою. Так, пістрява, вона і зараз, бачите, яка пістрява. Е, дуже така цікава, прям кінчики-кінчики жовті. Але взимку ніколи вона не була як Вінтерголд. Так, ялинка, яка в приростах біла, це білобок. Багато хто її формує конусом. І вона з невеличких ялинок, така до двох з половиною-трьох метрів максимум. Але дуже часто вони приїжджають сформовані без центрального провідника, тобто вже майже куля готова. І так само я свою купляла кулею і так і посадила. І тепер вона у мене наростає вже сантиметрів сімдесят, мабуть, в діаметрі, ну шістдесят п'ять, можливо, десь плюс-мінус. Тут більш вона в тіні сидить, тому прирости тільки наче почали з'являтися. А там, де вона штамбова на сонці, там вона вже зараз яскрава біла стоїть. Я рахую, що їх так само можна причислити <laughs> до рослин хамелеонів, бо вони будуть зараз всі повністю біла пару тижнів, а потім знов піде в блакитний. Але подивіться, який гарний блакитний колір, яка жорстка хвоя. Вона, якщо буде рости конусом і в той час, коли вона без приростів, то люди можуть сказати, що це хупсі. Ну, дуже, дуже така яскрава, насичена і не зеленіє навіть в тіні. Бачите, вона у мене тут сидить до обіду в тіні, але все одно дуже-дуже блакитна.
Є у мене дуже цікава бруслина японська, сорт називається Екстраваганса. В минулому році вона таких приростів не давала. Я думаю, що її потрібно пересадити більш на сонячне місце. У неї кончики молодого прироста білі-білі. І купувала я її на контрасті. Вона була темно-зелена з білими кінчиками. Зараз вона менш яскрава, але все одно дуже гарна. Дуже повільно наростає цей сорт, дуже повільно. За три роки, ну, може два роки. Вона з горщика з трьохлітрового зараз виглядає як на п'ятилітровий. Ну, тобто наросла дуже повільно. Але мені це дуже подобається, бо їй тут <laughs> великою не можна бути. Ну, барбариси то окрема тема, вони так само змінюють колір впродовж сезону. Вони бувають більш бордові, більш помаранчеві, більш червоні. Особливо Admiration, він постійно змінює колір такий основний. Він то, здається, помаранчевий влітку, то він червоний, прям яскравий. Навесні, восени він так само то червоний, то багато жовтого з'являється. Це зараз у мене на, в кадрі е, Рубі. <laughs> Нагадайте мені. <laughs> Рубі, Рубі, Рубі. Рубі Стар. Він так само то червоний, то більш зеленувастий уходить. Йому, мабуть, тут трошки темнувато, але все одно він тримає червоний колір. Він так само змінює декілька разів за сезон колір, як і багато хто з барбарисів. Подивіться моє жабенятко. Їх тут два. Вони вилупилися із ікри в минулому році, яку мені подружка привезла із свого пруда, з свого ставочка, вибачте. І у мене тут дві лягушечки молоденькі. Ну, вже наросли з зими, бо були геть манюнічки. Щось вона там улітку зловила. Я вчора сюди рибок випустила, сподіваюсь, що жабенята їх не з'їли, бо рибки вже досить такі величенькі. До рослин хамелеонів можу ще назвати канадську ялину Daisy White, Rainbow Sand, взагалі багато сортів Blue on the Sky. Вони всі дають прирости яскраві. Daisy White навесні, біло-жовтий колір, такий біло-жовтий колір, майже білий. Rainbow Sand дає влітку приріст, тоді, коли він другий йде, жовтий. А Blue on the Sky – це блакитна ялина, блакитний сорт з жовтим приростом. Так само пару тижнів, ну, цей, можливо, вже тижні три тримає колір, а потім змінює на зелений. Але навесні дуже-дуже красиво, коли він такий стоїть, знаєте, наче Курчатко маленьке, жовтеньке, дуже гарний, дуже повільно наростає, тому вони завжди ціняться, тому вони дорогі в садових центрах в великому розмірі. В маленькому можна купити бюджетний варіант, але дуже довго наростає. У мене був в горщику три літра, сантиметрів тридцять п'ять, коли я купувала, а зараз він сантиметрів вісімдесят, а завширшки десь шістдесят приблизно. Це за років шість-сім. Ну, досить довго. Ще одна хвойна рослина хамелеон – це тис Summer Gold. Ви знаєте, що тиси майже завжди темно-зелені. Є, звісно, сорти, у кого постійно жовті кінчики, то сорти більш ауреа називаються, а це Summer Gold, тобто літнє золото. І дійсно у неї зараз були прирости такого салатового кольору, більше навіть до жовтих, але чомусь не дуже яскраві. Можливо, трошки пізніше, ближче до літа вони будуть жовті, а потім зеленіють і стають темно-темно-зелені. Сорт дуже гарний, дуже незвичний і може рости в, майже в повній тіні. І там ще більше буде контраст виділятися. Я свою стрижу подушкою, досить швидко наростає, але тримаю такою, ну, майже кулею, бачите, такої неправильної форми. У мене тут вона на сонечку до обіду, потім в тіні. Цікавий сорт, цікавий дуже. Так, показувала я вам свою ялицю, я її перетягнула в цьому році, і ком розвалився, тому вона була з невеликою кількістю землі, зараз стресанула, через те не переходить ще в зелений колір. А взагалі-то вона вже має бути така пістрява, як і вінтерголди сосни. Це кавказька ялиця Нордмана, вони у нас досить непогано себе почувають, але саме цей сорт буває трошки підгорає. Можливо, через погане вкорінення. Я сподіваюся, що тут вона почне наростати. Це подушка невеличка, досить повільно наростає. Бачите, прирости, ну там, можливо, п'ять сантиметрів, ну, може шість. І вона влітку так само має перейти в зелений колір, в яскравий зелений колір, сочний такий. А взимку прям жовта-жовта. Бачите на фото, да? Тому почекаю, вона тут вкорінюється, я її позаливала вкорінювачами, і я сподіваюся, що вона скоро позеленіє і приживеться тут гарно. Ну, не можу ж і не показати барбариси, які у мене навесні завжди бордового кольору. Це Rose Glow і Inspiration. Але коли йде приріст такий на початку літа біло-рожевий, ось воно почало викидати, бачите, то здалека виглядають як рожева хмара. От прям біло-рожева хмара. Настільки яскрава, настільки красива, тому я вважаю, що це так само рослина хамелеон. З бордового переходить до рожевого.
У нас пройшли дощі, дуже все таке соковите, аж хрустить, як каже моя подружка. Все хрустить. Дивіться, яке все яскраве. Ще раз не можу пройти повз бука триколор. Він зараз найяскравіший з усіх сезонів, з усіх місяців. Прям рожева хмара, рожева-рожева. Влітку пізніше будуть більш насичений бордовий колір. Подивіться на контрасті, як я його обожнюю. Розквітають мої азалії нарешті. Гейша Purple. Він чомусь в кадрі більш рожевий, насправді він а, такого кольору більш в, такий в пурпурний. Тому він і називається Purple. Ще не масове квітування, ось зараз порозкривається за пару днів, якщо буде тепленько, бутони, і це буде така пурпурна хмара. Починає квітнути клен Ширасаванум Ясемін. Подивіться, які вертольотики, як ми в дитинстві казали. Вони настільки яскраві і виділяються прямо серед листя. Непоганий сорт, ви знаєте, я дуже довольна, що я його сюди посадила. Він розкидістий і досить крупне таке листя, його видно здалеку, бо не завжди хочеться якогось ажурного. Іноді потрібно щось таке більш важке, як я б сказала. Але він не хамелеон, здається, він і буде бордовий впродовж сезону, як в минулому році був. Це я вам так <laughs> показую, просто за що око зачепилось. Ну, хости можна умовно теж назвати рослинами-хамелеонами, бо вони дуже яскраві навесні, а з середини літа починають змінювати свій окрас і бувають вже не такі пістряві, не такі яскраві, більше всі в зелений, в спокійний такий колір уходять. А тому, якщо ви хочете побачити хосту в усій красі, то це весна і перша половина літа. Потім вони нетипові. І коли люди купляють, буває, хосту в кінці літа, кажуть, як це, чому це, це ви називаєте цим сортом, бо у нього має бути якась там полосочка, якийсь там е, кантик, якась там рисочка по листу, а вони типу зелені. Бо вони змінюють свій колір, так буває. У кого є вдома, ті спостерігали, я думаю, вже не раз.
Ось і тут нарешті почався прирост зеленого кольору, і жовта хвоя так само почала мінятися а, вже в зелений. Тобто влітку буде зелений. Це Вінтерголд, можливо, Кастернс Вінтерголд. Він має бути трошки компактніший. Судячи з приростів, то так це і є. І ось моя білобок. Подивіться, яка гарна, яка світла така, теж мені нагадує курчатко маленьке. Дуже красива. Так, ще раз показую вам свій гарний Церсіс Racing Sun. Він навесні яскраво жовтий, потім ближче до літа починає набирати зеленого кольору. Бачите, листя змінюються, то по, по пів листа, пів листа зеленого, пів листа жовтого. Вони зараз всі будуть зеленіти, всі будуть такого лаймового кольору, а потім влітку він буде прям зелений-зелений, а на кінцях гілочок молоді прирости будуть помаранчеві, потім переходити в жовтий, а вже коли лист дорослішає, старішає, він стає зеленим. І буде такий ефект три де. Поспостерігаю за ним в ґрунті, бо ви знаєте, що рослини в ґрунті в горщику ведуть себе по-різному. А, тому буває, знаєте, дивишся в горщику, він один, а коли висаджуєш, він вкорінюється і показує себе трошки інакше. Дуже красивий, дуже довольна, що я його тут посадила. Він у мене прям такий яскравий-яскравий, класнючий. Я уявляю, коли він буде великий. Це буде просто ефект вау, жовтого такого сонячного лимонного кольору. Кипарисовик Sungold. Вони так само бувають, змінюють колір. В залежності від сезону вони бувають то яскраво жовті, особливо коли йдуть молоді прирости, то зелені. От зараз він, бачите, такий салатовий, яскравий, соковитий. А насправді влітку, восени він буде жовтий. І він дуже схожий на сорт Філіфера Ауреанана. Я їх навіть інколи путаю, бо вони приходять імпортні рослини, наприклад, санголди, прямо ось такі густенькі, а бувають наші українські, вони трошки рихлі, тобто їх там не застригають, не формують, і вони такі більш повітряні, але більш яскраві бувають. Тому в них така путаниця серед людей. І я ще навіть не вникала особли... в особливостях, коли який жовтіє, який раніше, який пізніше, що там по розмірам. Знаю, що можна застригати і тримати в компактній формі.
Ну і, звичайно, японський клен видовий, він зараз зеленого кольору, восени він буде червоним. Але яскравість червоного кольору в японських кленах залежить від кислотності ґрунту. Чим кислотніший ґрунт, тим насиченіший червоний колір. Особливо це стосується сортових рослин. Є такий сорт Осаказукі називається, він вважається самим червоним восени серед усіх. Але влітку він зелений, такий самий звичайний зелений колір листя. І буває у нас навіть <laughs> інколи дурять, продають звичайний видовий клен і кажуть, що це Осаказукі. Але там якась має бути відмінність. Ну, чесно, то потрібно займатися особисто кленами, бо там дуже-дуже багато схожих, сотні е, сортів. Так, ось у мене азалія, ще покажу вам. Листопадна. А, сорт не пам'ятаю, але дуже класний. Так, до рослин хамелеонів можна також назвати ялину рідал і круента. Це ялини, у яких червоні прирости навесні. На жаль, вже вам зараз не покажу, бо вони вже позеленіли. Вони стоять буквально днів десять з червоними приростами, а потім стають знов зеленими, такими справжніми, як завжди. Але ті десять днів вони просто ні з чим не порівняти, неймовірні. А, так, ще ялина ауреспіката, так само можна її м, умовно назвати хамелеоном, бо у неї завжди яскраво жовті прирости. Ще вона трошки молоді, не вилізли, але коли вони вже відростають, вони дуже-дуже яскраві, красиві. І можна порівняти навіть з Мейголдом, за яким всі ганяються. Ця ялина не гірша. У неї така тендітна, тоненька, маленька хвоя, вона дуже така, знаєте, ніжна. Ну, з дерев ще можна назвати хамелеоном в'яз гейша. Це дуже мілколисний в'яз. Навесні вилазять перші листочки, вони такого лимонного кольору, потім вони стають зелено-білими, а потім просто зеленими, але трошечки ще, бачите, навіть такий якийсь помаранчевий мідний колір з'являється. Ось жуки, жуки. А, тобто листя змінюють колір декілька разів на сезон. Якщо придивлятись, то це дуже помітно, а в принципі, от, коли весною з лимонного переходять в зелено-білий, це так само видно дуже добре. А вже осінню вони знов переходять в жовті і в такі помаранчеві кольори.
Дерен Елегантісіма, ну, постіль, постільки, <laughs> постольку, оскільки е, листя зелено-білі, а восени стають рожевими. Тобто так само можна сказати, що це хамелеон, і ще змінюють гілки. Якщо вони влітку оливкового кольору, то взимку чим сильніше мороз, тим вони яскравіші, червоного, прям такого яскравого-яскравого. Є сорти з бордовим, з помаранчевими гілками. Але саме у цього сорта листя з біло-зеленого стають рожево-біло-зеленими. Причому рожевого білого більше, зеленого взагалі зовсім трошечки. Не можу не показати бузок. Дуже яскравий, дуже рясний. Подивіться, це сорт Dark Purple. Він, бачите, більш темний. А Палібін світліший і вигорає прям до дуже світлого кольору. А в принципі, розмір, аромат, все однаково, тільки різниця в кольорі. Не можу оминути ще декілька рослин. Це дуб, дуб болотяний. Зараз ви в кадрі бачите сорт карликовий, це Green Dwarf. А взагалі всі болотяні дуби восени змінюють колір листя з зеленого на яскраво-червоний. І поруч ліквідамбар. У нього так само листя весь сезон зелені, а восени всі відтінки. Помаранчевий, жовтий, червоний, зелений. І стоїть він такий карнавал-карнавал. <laughs> Аля семафор, світлофор, не знаю. Дуже цікаві рослинки. Ну, із тих, хто ще восени змінює колір, це горобина Додонг. Вона восени прям яскрава червона, така, як я люблю називати, вирви око. Дуже яскравий колір. А, так само кльон October Glory. Це сортовий клен, він так само восени малиново-червоний. Ну, і ще так же само змінюють в червоний колір всі бруслини. Бруслини крилаті, вони так само стають майже всі сорти, майже червоними і помаранчевими. Змінює колір на червоне листя так само Сакура Royal Burgundy. І ось ще в нас церсіс бордоволисний Форест Пансі, який стає Е, влітку більш в оливковий колір уходить. Чим спекотніше, тим більше зеленого додається. Хочу вам сказати, що е, майже всі бордоволисні рослини в спеку стають оливково-зеленого кольору. Навіть японські клени, які до того е, шаїно у мене завжди був червоний влітку, минулого року в спеку став оливковий. Так само себе поводять і ліщини червонолисні, і церциси червонолисні, і персики червонолисні, навіть клени Crimson Центрі, Crimson King, вони так само стають всі оливкові. Єдине, хто не змінює ніколи колір, це слива нігра. А так всі змінюють. Ну і завершу випуск модринами. Е, у нас є модрини плакучі, є кулеподібні. Всі вони е, восени змінюють колір хвої, вже коли холодно стає, на жовтий, яскравий, стоять пару тижнів, потім осипаються. Е, дуже красиві рослинки, схожі на кедри, але листопадні. Ви тільки подивіться на ці бузки. Ну хіба можна не мати в саду у себе такий бузок? І, походу, згадала ще за декілька рослин, які змінюють колір осінню. Чомусь не можу різкость навести. Це метасіквоя і її коріш таксодіум, солодка парочка. Вони восени стають прям такого цегляного помаранчевого кольору, дуже красивому. Стоять пару тижнів, а потім осипаються на зиму. Але це щось неймовірне. В Умані була в парку, то вони просто бомбезні. Там ростуть в воді, навіть в сольоні. Дуже класні рослинки, дуже красиві. І ось ще один клен, паперово-корий, який змінює з зеленого на яскраво-червоний колір листя восени. Подивіться на його кору, вона шелушиться, тому він називається паперово-корий, а ще називається клен сірий. Дуже красивий, повільно наростаючий. Прикольна, дуже прикольна рослина. У кого невеличкі сади, рекомендую. Дуже красиво. А на цьому, мабуть, поки що все. Дякую, що були зі мною. Розказала, що змогла вам показати. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Всім гарного недільного дня, сонечка, тепла такого, як і у нас. І всього-всього найкращого. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!